Вибиті вікна, завалена стеля та залита кров'ю операційна. Окупанти продовжують нищити цивільну інфраструктуру України. Під постійним прицілом ворога Херсон. Ворожа армія цього дня вдарила по одному з медзакладів міста та вбила лікаря. Ще 5 отримали поранення.
Зруйновано два поверхи, це хірургічне і лор-відділення. Зруйновано операційну і маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури.
Протягом доби по всій території України лунала повітряна тривога. На Росії взлітав МіГ-31, носій гіперзвукової ракети «Кинджал». Загроза ракетних обстрілів залишається високою для всієї України.
Російська Федерація і надалі ігнорує закони та звичаї війни, використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.